Ми вже мали велике будівництво, ми вже маємо великий розпродаж землі, зараз ми будемо мати велику остаточну приватизацію, але щось не чутно про велику мілітаризацію, тобто не е, будуються заводи патронні, не будуються заводи виробництва військової техніки, не Не будуються заводи по виробництву боєприпасів, навіть не прийнято закон про зброю для звичайних громадян.
Про зброю.
Тобто й досі громадянам позбавляють в праві на самозахист. Я би розклав це питання на, на дві частини. Перше, все ж таки, коли у нас буде велика мілітаризація і ну, як взагалі у Зеленського і, ну, ще вистачає совісті писати якісь видосики і не наголошувати про те, що нам всі зобов'язані щось надати. Надати допомогу, якісь там гранти затримуються, мало військової техніки, яка незрозуміло куди потрапляє, бо у військах, за твоїми ж словами, її недостатньо. І друге питання, це я от регулярно читаю про такі випадки на, на сайті Асоціації українських власників зброї, про те, що приходять в Запоріжжі, там в Сумах, там десь ще приходять до громадян поліція і конфіскує зброю. Тобто, коли була загроза захоплення Києва, зброю все ж таки роздавали. А зараз що? Загроза зникла? Тобто Запоріжжя у нас, це у нас не, не прифронтова територія, неозброєні громадяни не можуть захищатися.
Прифронтова територія.
Коли закінчиться це ганьба, оцей страх влади перед власним народом?
Ну, ви знаєте, ми ж маємо розуміти, які аналітичні доповідні записки пише ес бе у на ім'я Верховного Головнокомандувача та голови ер ен бе о. Це з приводу останнього питання про демілітаризацію України під час військового конфлікту. Ми дійсно не називаємо війну війною. Ми не зробили жодних висновків і не роб-, не робимо класні, високоякісні вишколи для цивільного населення, які можуть стати запорукою успіху у війні, коли будуть якісь прориви, якісь будуть дестабілізація. Тобто ми кидаємо все на призволяще. А люди, які думають, як вижити, як заробити на кусок хліба, вони не задають питання, де і як я куплю зброю. Широкий загал на сьогодні думає, як їм не замерзнути взимку і як і за що їм жити наступного місяця. А, таки, таким широким загалом, ну, напевно, зручно керувати. Давай, даючи їм меседжі, давайте скинемося по дві-три гривні, допоможемо зе ес у, вірте в зе ес у, зе ес у нас захистить. Але зе ес у – це частина суспільства. У кожного бійця зе ес у є у тилу а, близькі та родичі, які так само не знають, як і за рахунок чого виживати. Україні потрібні прийнятні, максимально прозорі і зрозумілі правила поводження зброї, тобто закон про зброю.
Якщо росіяни будуть знати, що з кожного вікна стирчить ствол вогнепальної зброї, вони ніколи не будуть заходити в цей населений пункт. Вони тричі подумають, що їх спіткає. За кожного куща, за кожного дерева, за кожного вугла, якщо в них можуть вистрілити, це зовсім інший формат війни. Це стратегія Швейцарії. І я ну, насамперед не розумію Верховного Головнокомандуючого, депутатів Верховної Ради, якщо вони дійсно грають на боці України і переймаються добробутом України, переймаються максимальним захистом, то формування територіальної оборони, якихось громадських формувань, які готові будуть захищати а, свою територію від Д Р Г, від е, якихось проривів, від якихось мародерів, а, правила гри зі зброєю, ну вибачте, гри там в лапках, мають бути зрозумілі всім. Закон про зброю має бути проголосований, зброя має бути максимально доступна, щоб окупанти знали, що тут солодко не буде. Коли вони заходять в населений пункт, там Харківщині або Херсонщині, вони розуміють, що максимум, хто їм може там протистояти, в переважній більшості якісь мисливці з гладкоствольною зброєю, і то, яку там отримати, ну, насамперед, можливо, але не так просто, як нам там розказують. І закон про зброю Україні потрібен, конче потрібен, так само, як і власне виробництво набоїв, так як саме власне виробництво зброї, яка має бути максимально доступна в українській армії, в українській Нацгвардії, в українській теробороні, взагалі цивільним людям. Ми маємо годувати свою економіку і стимулювати, а не купляти турецьку зброю, там, американську або ще якусь. Ми можемо робити високоякісні продукти, але ми їх не робимо. Декомунізація розпочалася з перейменування вулиць та повалення пам'ятників, але не з декомунізації економіки і декомунізації відношення держави до суспільства.
До зброї, до віри, до віри, до суспільства.
Да, да, до суспільства. Ми не декомунізували армію свою. Тобто у нас дев'яносто відсотків того, що ми воюємо, це радянські зразки. Я казав це в попередньому ефірі, і мені зрозуміло, чому держава Ізраїль утримується від будь-яких різких позитивних рухів в бік України. Вони кажуть, якщо велика радянська армія стикається з маленькою радянською армією, питання часу, коли велика радянська армія переможе. Я казав і кажу, що ця теза має право на життя, але вона не враховує мотивацію. Мотивація тих, хто зброєю в руках боронить свою землю, свою територію. У мене дійсно складається враження, що переважна більшість так званих чиновників, там, депутатів, там всіх рівнів грають в подвійні, в подвійні стандарти, що якщо прийде ворог і запитає, що, чим ти займався, ти нам дошкуляв, ні-ні, я ставив на паузу те чи інше надважливе питання, яке могло
На боці ворога.
підвищить обороноздатність цієї території, але цього не робив. Тобто таке враження, що вони таким чином підстраховуються, тобто бояться з одного боку створити умови максимального захисту від ворога, розуміють про те, що як ворог зовнішній відступить, питання можуть виникнути до внутрішніх ворогів і до неефективних чиновників. І тут переляк з боку провладної верхівки з приводу максимально прозорої і зрозумілої легалізації зброї на місцях, створення максимально простої процедури отримання зброї, пов'язане саме з цим. Створення великих потужних мілітарі підприємств, це власне виробництво набоїв, власне виробництво зброї, набоїв до артилерії, да, це створення робочих місць нових. Це окрема тема для ленд-лізу. І не факт, що вони мають створюватися на території України, вони можуть створюватися на території Польщі, Латвії, Литви. Вони можуть бути максимально засекреченими, але вони мають створюватися. І от перше, що ми з вами робили, ми говоримо, якщо ми розуміємо, що конфлікт затяжний і ворог так швидко не здасться, якщо в сегменті обстрілів в середньому двадцять пострілів артилерії в наш бік і з нашого п'ять-сім пострілів, ми розуміємо, що скільки б міжнародні партнери нам не надавали боєприпасів і зброї, рано чи пізно ентузіазм цей закінчиться. Вони скажуть: хлопці, нам самим потрібно, ми розуміємо, що наші платники податків всі розуміють, але не готові давати останнє для вас. Ви маєте те, що зробити. Ми просимо сьогодні риби замість того, щоб попросити вудку, щоб її наловити. Тобто ми маємо вкладати гроші в технології, ми маємо підвищувати зарплату науковцям, ми маємо найкращих фахівців світових кликати до себе, створювати класні умови, щоб вони розробляли надсучасні боєприпаси, надсучасні зразки зброї. Ми маємо годувати не представників наглядових рад, а не неефективний менеджмент, а саме фахових спеціалістів, які можуть що надати максимально якісну зброю, максимально якісні надсучасні боєприпаси в максимально да, короткий проміжок часу.
Технології.
Ми маємо не бути попрошайками. Ми подякували за те, що є, і маємо створювати своє. То це ж абсурд постійно просити теплі речі, якщо ти замерзаєш. Ти маєш навчитися або в'язати светр, або просити якісь складові цих речей і виробляти їх самостійно. Ніхто тебе в сучасному світі, в світі капіталістичному, не буде просто так годувати і дотувати. Рано чи пізно світ стомиться і скаже: хлопці, ми вам дали достатньо, ви нам дякуєте, ви нас критикуєте, ви знову просите, але ж у кожного, знаєте, як своя рубашка ближче до тіла.